Так зручно, да? Ага. Сидячи, стоячи, як краще?
А можно сесть.
Да?
Там микрофон.
Да, добре. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би перед тим, як буде розпочнеться засідання комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, сказати декілька слів щодо наслідків засідання комітетів, двох комітетів 10 грудня, а також про проект рішення, яке було ухвалено першому, взято за основу і яке сьогодні буде на комітеті ухвалено в цілому. Ще раз хочу нагадати, що 10 грудня, ви знаєте, ми разом з комітет питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності разом з комітетом по запобіганню і протидії корупції провели спільне засідання щодо стану розслідування злочинів, які були вчинені проти учасників мирних акцій протесту з 21 листопада по 22 лютого 2014 цього року. Ви знаєте, що учасниками цих слухань і нам безпосередньо, депутатам двох комітетів, надавали інформацію керівники правоохоронних органів і Генеральної прокуратури. Тобто генеральний прокурор пан Ярема, міністр внутрішніх справ пан Аваков і голова Служби безпеки України пан Наливайченко. За результатами цього засідання, спільного засідання двох комітетів, ми дійсно ухвалили, взяли за основу проєкт рішення, тому що від деяких членів комітетів надійшли пропозиції щодо посилення цього рішення, а також внесення в це рішення чітких і конкретних завдань, які будуть контролюватись, виконання яких буде контролювати обидва комітети. Я хотів би сказати, що стосується рішення. Ну, перше і головне, що народні депутати рекомендували правоохоронним органам, а також всім слідчим і органам, які проводять досудове розслідування, які знаходяться і в Міністерстві внутрішніх справ, і Службі безпеки України, кваліфікувати діяльність вищих посадових осіб держави як діяльність злочинної організації загальнодержавного масштабу. Тобто, про що йде мова? Мова йде про те, що під час слухань було встановлено, що однією з, скажімо так, з Причин того, що затягується розслідування і передача справ, кримінальних справ до суду стосовно винних у вбивствах, винних у тортурах над учасниками акції протесту, які відбувалися на Майдані, було якраз те, що розслідувались окремі епізоди. Ну, наприклад, приведу вам приклад. Наприклад, розслідувався епізод про співробітників ГАІ, які чинили опір автомайдану, і це було окремий епізод. Розслідувались дії, наприклад, снайпера, який сам собі нібито дав команду вбивати людей. Розумієте? Тобто було викреслені і обірвані ті люди, які безпосередньо організовували і керували цим процесом. Тобто мова йде про організоване злочинне угруповання, і яке кваліфікується сьогодні Кримінальним кодексом за статтею 255, тобто створення організоване злочинного угруповання, а також за статтею 256, тобто сприяння цій організованій злочинній групі, яка діяла на території України в, як кажуть, загальномасштабному вигляді. Чому загальномасштабному? Тому що ми вважаємо, що один із керівників цієї організованої злочинної угруповання, за матеріалами, які були надані комітетом, є сьогодні підозрюється колишній президент України пан Янукович. І ця злочинна угруповання, воно було пронизано всі гілки державної влади, в тому числі починаючи з Верховної Ради, Кабінету міністрів, Конституційного суду, який, ви пам'ятаєте, прийняв злочинне рішення і змінив Конституцію і фактично зробив переворот в Україні, а також Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ і інших, інших, аж до районів, місць, районів і сел. Тому для того, щоб більш результативніше і професійніше сьогодні розслідувати ці справи і як умога швидше їх направити до суду, ми рекомендуємо в рішенні розслідувати як ці дії, як дії, які були вчинені організованою злочинною групою. Наступне. В цьому рішенні є чітке, вказується, що ми визнаємо організацію роботи з проведення досудового розслідування неналежною. І це підтримали обидва комітети цю поправку, тому ми сьогодні теж вписуємо в це рішення. Чому неналежне? Тому що воно було спрямоване на невсестороннє розслідування і виявлення усіх ланок вчинення злочинів під час Революції Гідності. Наступне, третя позиція, яка теж дуже важлива в цьому рішенні, це ми підтримали рішення і Генерального прокурора, яке він, до речі, нас заявив під час слухання про створення спеціального управління. Спеціального управління для розслідування злочинів, які були скоєні в період з 21 листопада по 22 лютого. Для того, щоб об'єднати всі справи І цілеспрямовано їх розслідувати і направляти до суду. Наступне. Було підтримано також створення єдиної слідчої групи з розслідування злочинів організованої преступної групи, про яку я вже вам сказав, яка була створена в Україні за довготривалий час під керівництвом колишнього президента України пана Януковича. Наступна позиція, яку теж в рішенні буде сьогодні розглянута і проголосована, це надання рекомендацій всім правоохоронним органам негайно провести внутрішнє розслідування в своїх відомствах для того, щоб виявити винних, хто знищував докази злочинної діяльності правоохоронців або будь-якого іншого державного службовця, які були злочини, які були скоєні проти мирних протестувальників на Майдані під час з 21 листопада по 22 лютого. Наступний пункт – це сьогодні встановлюється дата, чітка дата 30.12.14, тобто до кінця цього року, коли Генеральний прокурор повинен ще раз поінформувати обидва комітети про розслідування, про досудове розслідування у кримінальних провадженнях. І останнє, і головне, це те, що кожного місяця всім керівникам правоохоронних органів спецслужб, я маю на увазі і Генерального прокурора, і МВС, а також Служби безпеки України, пенітенціарної служби, всіх, хто має відношення до досудового розслідування цих справ, інформувати комітети один раз на місяць про справи, не просто інформувати, що ми щось робимо, а конкретно про ті справи, які пішли до суду. Оце головне сьогодні, головна, скажімо так, завдання комітету – це ухвалити це рішення і взяти під свій контроль сьогодні весь хід розслідування, в тому числі розслідування як злочинів, які були скоєні на Майдані, а також розслідування злочинної діяльності організованої злочинної групи, яка була створена в Україні для того, щоб на меті, яка мала на меті заволодіння, збагачення, а також згідно статті 109 Кримінального кодексу України, також мета цієї групи була проводити дії, які спрямовані на захоплення державної влади. Дякую за увагу.
Колеги, якщо є запитання, будь ласка.
Будь ласка.